Друзі, мої вітання усім вам. Це Київська школа державного управління. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Дякую, що дивитеся, дякую, що підтримуєте. Сьогодні насправді багато тем, тому що будемо говорити вже про те, що відбувається тут всередині країни. Змінилися правила бронювання, як саме буду розповідати. Мобілізація жінок, чекати чи не чекати. З'явилися нові подробиці інциденту, який стався у Подільському Т Ц К. Там було зафіксовано смерть мобілізованого. Поліція вилучає відео із камер спостереження. Що буде далі? В цей час Росія мобілізує українців на тимчасово окупованих територіях. Що з цим робити? Будемо розбиратися. З вас підписка і лайк, з нас інформація. Олександр Федієнко сьогодні у нас в гостях. Це народний депутат України, фракція «Слуга народу», представник Комітету національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, мої вітання вам.
Доброго вечора.
Давайте почнемо із першої теми, зокрема про бронювання чоловіків у розшуку і без військового квитка. Сьогодні ця новина облетіла низку інформаційних ЗМІ. Значить, про що йде мова? Президент України Володимир Зеленський підписав закон. Документ стосується бронювання працівників підприємств О П К, навіть якщо у них є проблеми із військовим обліком. Таке бронювання діятиме лише один раз на рік, і воно не звільняє від відповідальності. Але при цьому всьому ми би, і наші глядачі також, хотіли би розуміти, як це буде відбуватися. Тобто, якщо людина вже перебуває у розшуку, вона все одно може бути заброньована, якщо працює в сфері оборонки, чи як це буде виглядати практично?
Закон, який був прийнятий, наскільки я пам'ятаю, місяць тому, десь приблизно так, саме вносив зміни відповідно в діюче законодавство щодо бронювання, і він стосувався виключно оборонно-промислових підприємств <clears throat> і давав механізм, коли, наприклад, оборонно-промислове підприємство знаходило прям дуже їм потрібну людину, але вона там ніде не працює, там, умовно кажучи, можливо, знаходиться в розшуку, можливо, не знаходиться в розшуку, це вже така історія. Ну, це, знаєте, там самі всі домислили все, що хотіли у всіх телеграм-каналах, тому я їх, до речі, не читав. Але мова йде про те, що якщо оборонне підприємство знаходить таку людину, то оборонне підприємство, бо зараз фахівці, на жаль, обмаль, з'являється механізм, коли оборонно-промислове підприємство за відповідною процедурою, бо закон – це одна історія, ще будуть відповідні підзаконні документи, зміни до постанов Кабінету міністрів, я думаю, до сімдесят шостої, скоріш за все, буде зміна, буде оформлювати цю людину е, через центри комплектування, е, подавати про неї дані і так далі. Центр комплектування буде розуміти, що ця людина йде працювати до оборонно-промислового підприємства, буде даватися, наскільки пам'ятаю, термін один місяць, на протязі якого оборонно-промислове підприємство повинно забронювати цю людину.
Ну і все, цей закон просто дає право це робити, і зовсім мова не йде в розшуку, він ще раз хочу, чи не в розшуку. І мова йде суто виключно про оборонно-промислові підприємства, і більше ні про що. Ну і так як в законі написано, цим можна скористатися один раз на рік для однієї там людини, тобто підприємство може скористатися один раз на рік, ну, для однієї тієї самої людини, мовно кажучи, взяти таким чином на роботу. Це в першу чергу стосується, ще раз хочу наголосити, не людини, а саме підприємства.
А чи є якась квота у підприємств, тобто скільки там працівників від загальної кількості за таким способом може бути заброньовано, чи тут взагалі не принципово, якщо це сфера там оборонки, наприклад?
Якщо це оборонно-промислове підприємство, воно має відповідний контракт з Міністерством оборони України або з іншими військовими центральними органами, центральними органами виконавчої влади, у неї немає обмежень, тобто сто відсотків працівників воно може забронювати.
Так само ваш колега по парламенту і по політичній фракції, пан Юрій Здебський, нещодавно став, скажімо, ньюзмейкером теж багатьох ЗМІ, тому що він вийшов із заявою про те, що мобілізація жінок – це тема, яка активно обговорюється депутатами, і багато хто заговорив, а чи прийдемо ми до цього, і якщо прийдемо, то коли? Чи дійсно ви в кулуарах обговорюєте мобілізацію жінок і як це може бути впроваджено?
Ну, дивіться, я не є прес-служба свого колеги, пана Юрія, але можу сказати, що в кулуарах це не обговорюється взагалі. Ну, принаймні, я таку тему взагалі жодного разу не чув. І я думаю, скоріш за все, мова йшла про е, не жінок просто в цілому, да, а про медичних працівників. Да. Ну, але це і так, наскільки пам'ятаю, згідно чинного законодавства, добровільно, хочу наголосити про це в першу чергу, добровільно, да, вони можуть долучатися до лав Збройних сил України і інших військових формувань. Жодного законопроекту, жодного слуху, жодного обговорення, не знаю, ще там якоїсь мантри і так далі. Станом на сьогодні в парламенті, в кулуарах, не в кулуарах, на вулиці не обговорюється, я такого наразу не чув.
А чи обговорюється питання про зниження мобілізаційного віку, тому що про це теж ходили чутки?
Ні, не обговорюється. Такі чуток, відверто кажучи, я вже не чув десь півроку. Звідки у вас ці чутки ви збираєте, я не знаю. Десь півроку це питання.
Ходимо по людях, питаємо, по ваших колегах.
Ну, а я думаю, що люди, люди ходять по телеграм-каналах, а ці телеграм-канали е, розповсюджують росіяни. І отак у нас у нашому суспільстві відсутній елемент критичного мислення. Вони, вибачаю, читають різноманітні помийки, замість того, щоб піти на сайт парламенту Верховної Ради України і подивитися, що ж то все ж таки робиться з точки зору законодавчих змін. Відверто кажучи, от е, у мене навіть був інцидент, коли мій колега підійшов до мене і запитав там про якусь проблематику. Я кажу, звідки ти взяв? Він каже, там в телеграм-каналах написано. Я кажу, окей.
Ну ви ж теж ведете телеграм-канал.
Тому читайте все ж таки.
Та, я веду, але за кожне слово в цьому телеграм-каналі я можу відповідати, бо ну, я ідентифікований, валідований, і ви знаєте, хто я, що я. Вибачаюсь, якийсь там телеграм-канал, який називається «В гостях у помийки», ну так, а хто це такі? Я не знаю, хто це такі.
Давайте ще про Подільське Т Ц К поговоримо. Ви знаєте, що і ми теж про це повідомляли, що не так давно трапився інцидент. Спочатку з'явилася інформація про те, що у Подільському Т Ц К сталася смерть мобілізованого. Звали його Роман Сопін. Потім з'явилася інформація від самого Т Ц К. Вони дійсно підтвердили цей факт, але вони сказали, що він впав і вдарився, і після цього отримав травму, йому намагалися надати допомогу, але, на жаль, не вдалося його повернути до життя. Ну і зараз з'явилася інформація про те, що поліція вилучила записи з відеокамер у Подільському Т Ц К, хоча попередньо вони повідомляли, що опитавши свідків, з'ясувавши події, коли вони прибули на місце, вони говорили про те, що ніяких ознак насильницьких дій немає. Чи можемо ми сподіватися на чесне, неупереджене, відкрите розслідування у цій справі, особливо враховуючи, що увага до таких справ з боку суспільства, ну, вона доволі таки висока, тому що, ну, так, на жаль, у нас суспільство і Т Ц К відносини у них не склалися належним чином.
Так, ну, по-перше, хочу висловити співчуття родині пана Романа. Я, я от сподіваюся, принаймні, цю всю ситуацію тримають на контролі і мої колеги-депутати, і я. Тому я думаю, що поліція з честю і гідністю виконає свій обов'язок для того, щоб все ж таки щоб з'ясувати, що там відбулося. Шкода, що таке трапляється. Чому шкода? Тому що це ганебний випадок. Винні повинні бути знайдені, покарані, кримінальна відповідальність до посадових осіб, можливо, до всього керівництва Т Ц К. Це вже хай там розбираються ці відповідні правоохоронні слідчі органи, але треба розуміти, і в першу чергу керівництво різноманітних Т Ц К, не тільки Подольського, що такі ганебні випадки, які трапляються, я не знаю, що там було, я не хочу давати оцінку, все ж таки ще раз хочу наголосити, бо там хтось каже, бачив конфлікт, хтось не бачив конфлікт, хтось каже, він помер в лікарні, хтось каже, він помер в Т Ц К. Ну, дивіться, зараз ми живемо в парадигмі слухів, да? А слідство триває, слідство, звісно, нічого не розголошує, бо йде слідство, і навіть на депутатські запити вони нічого не відповідають. Ну, як відповідають, кажуть, триває слідство, тому вибачайте. Згідно Кримінального кодексу України ця інформація не розголошується. Тому все ж таки і мені, як депутату, треба чекати відповідно офіційного звіту, але вже зараз я вважаю, що це наносить величезну шкоду іміджу України, зменшує питання мобілізації, цим користується наш ворог, який веде інформаційну проти нас війну. І ну, десь я десь я нового нічого не, не скажу, крім того, що я обурений принаймні тим, що трапилося. Я особисто достатньо часто отримую відповідні звернення від громадян України, там, які дійсно мають підстави під собою, підґрунтя, да, перебільшення повноважень, якісь не мають, просто люди не, не знають чинного законодавства. Але при цьому я завжди намагаюся розібратись в тій або іншій ситуації для того, щоб як представник народу захищати інтереси.
А от ви сказали ключову таку історію про те, що подібні випадки, вони наносять непоправну шкоду репутації Т Ц К як організації, ну і в принципі Україні на міжнародній арені в тому числі. Більше того, це дійсно використовує ворог. І останнім часом складається враження, що почастішали сутички, які трапляються із представниками Т Ц К. Ми бачили інцидент в Одесі, ми бачили, що відбувалося на Полтавщині. А як нам це виправити? От що треба зробити зараз для того, щоб ці випадки не траплялися в майбутньому, або щоб відносини суспільства і Т Ц К стали такими, які регулюються там в правовому полі і не тягнуть за собою чогось от подібного ні з одного, ні з іншого боку?
А яке нам ще треба правове поле вигадати? У нас є Конституція. Згідно Конституції, громадянин України, це його обов'язок захищати батьківщину. Тобто, дивіться, у нас все є. Але у нас є проблематика в іншому. Немає у нас вже як в двадцять другому — двадцять третьому роках черг серед тих, хто готовий захищати Україну. Росіяни це розуміють, вони намагаються розхитати ще більше процес мобілізації, а ті, хто їм допомагають в тій самій Одесі, е, ну, це люди, які не хочуть захищати е, Україну, е, і, і хай цим займаються правоохоронні органи. Наскільки я розумію, під час особливого стану е, всі, хто включаються в діяльність Т Ц К, це сто чотирнадцята стаття прим один, заважання, заваж, ну, там, обороноздатності країни, перешкоджання та обороноздатності країни.
Перешкоджання. Угу.
Ну все, дивіться, це точно не питання до парламентарів, це точно не питання до е, народних депутатів України, це точно питання до або це С Б У, а це е, підслідність С Б У, та, або якщо, от, як, на жаль, з паном Романом, це підслідність е, Національної поліції. Далі нам, на жаль, залишається тільки отримати відповідні якісь офіційні звіти, відповіді і так далі. Тому тут не треба нічого вигадувати, придумувати якесь нове законодавство. Ми не можемо примусити суспільство, суспільство йти захищати батьківщину. Тобто у нас, знаєте, яка ситуація? У нас частина суспільства захищає батьківщину, частина суспільства ховається. А, і, і, і має надію, що та частина суспільства, яка захищає батьківщину, все ж таки і захистить її.
Угу.
А може таке і не станеться, до речі, ніколи.
А от чому ви кажете, що це не...
І тому прийдеться...
Дивіться, комусь придеться обирати, що співати, бо гімн України, або, вибачайте, слався Отечество.
А чому ви кажете, що це не відповідальність парламентарів? Я пам'ятаю, от буквально там, мабуть, з півроку тому в парламенті дуже активно обговорювалася законодавча ініціатива, яка би е, карала зловживання з боку представників Т Ц К. І там теж розгорілися гарячі дискусії. Одні казали, нічого не треба вигадувати, тому що є законодавство України, кримінальний кодекс, адміністративний, і там все написано. А інші говорили, що в нас Т Ц К, в принципі, ще сама структура не врегульована, і тут теж треба розбиратися е, і виводити, наприклад, з підпорядкування сухопутних е, військ і робити як окрему структуру для того, щоб унеможливити або там якось виправити цю ситуацію. Тому, в принципі, це і до парламентарів питання.
А хто це все, вибачаюсь, от такий аналітик?
Ну, наприклад, ваш колега по парламенту Олексій Гончаренко, який виступав за такі ініціативи.
Хто ця людина? Я вибачаюсь, а він, а він фахівець?
Ну, він парламентар.
І що, я теж парламентар, але ж я вибачаюсь, але ж має, має, дивіться, має.
Ну, він має право законодавчої ініціативи.
Але дивіться, я парламентар теж, я фахівець в якихось напрямках, я якщо почну висловлюватися в питаннях трансплантології, якої нічого не розумію, да, ну, хто буде сприймати мої слова, мої підкреслюю слова, якось як не клоуна. Тому кожен парламентар, якщо він вважає, що так його рейтинг зростає, і він вважає, що він не зашкоджує безпеці країни, ну, хай висловлюється. Але дивіться, я вважаю, що все ж таки ми повинні е, слухати в першу чергу фахівців, які принаймні розуміються на цих питаннях, а вже в другу чергу таких парламентарів. До речі, враховуючи.
Ну, ви ж як парламентарі, ви можете запросити фахівців, поговорити з ними зрештою. Це нормальна процедура, коли запрошують на комітети, коли запрошують тих самих представників Т Ц К і не тільки, для того, щоб зібрати дані і для того, щоб зрозуміти, як можна ситуацію виправити, або як можна її покращити, як можна зробити так, щоб не було, що частина суспільства ховається, частина суспільства воює. Ну і тим більше, я ж вам не відкрию Америку, якщо ми з вами пригадаємо справу начальника Одеського Т Ц К Борисова, в якого віли в Іспанії і так далі. Я вам не відкрию Америку, якщо е, згадаю, по-моєму, Волинське Т Ц К, де теж нещодавно, я, правда, не пам'ятаю прізвища цього очільника, по якому теж були питання. Вони ж виникають не, не просто так, тобто, да, це ж є певні зловживання в цьому напрямку.
Давайте розділимо, бо у вас одразу багато було питань.
Давайте.
Давайте систематизуємо. Почнемо з одеського очільника Т Ц К. Я сподіваюся, що Гончаренко все ж таки, як він же північ Одещини виходить, коли каже на трибуну, каже: доброго дня, північ Одещини.
Так.
От я чекаю, коли північ Одещини все ж таки візьме це питання остаточно на контроль і доведе його Але ж, ну, розумієте, Одеса – це Одеса, можливо, хтось кого знає, йому це незручно робити, ну, але подивимось. Дивіться, хто б сказав, що ми не викликаємо, не слухаємо, ну, те, що, те, чому це не пишуть у Фейсбуці або в телеграм-каналах, це жодним чином не каже про те, що у нас не відбувається якихось дій. Е, ну, так, ми надаємо на цьому розголосу для того, щоб в першу чергу не давати...
Так а як же ж ми дізнаємося, якщо ви про це не кажете?
А дивіться, вибачайте, вибачайте, зараз війна і деякі багато питань якраз і не потрібно розголошувати, бо, дивіться, ми, я є фахівцем з інформаційної безпеки, да, я можу там е, тижнями розповідати про інформаційну бе- бе- безпеку.
Так.
Я можу сказати, що саме величезне зло, яке зараз є в нашій країні, це Фейсбук і Телеграм. Е, бо саме завдяки цим цифровим інструментам, ну там Інстаграм і так далі, саме завдяки цим цифровим інструментам е, ворог намагається розхитати наше суспільство зсередини. Тобто, дивіться, ми живемо зараз в двох парадигмах. Одна парадигма, коли я пересікаю, там, потрапляю в Краматорськ, там одна історія, і там інше суспільство. Е, і інша історія, коли я потрапляю в Київ або, не дай Боже, в Ужгород, там взагалі не знають, що таке війна і що це таке, розумієте? І це дуже погано. Це прям дуже погано. Е, тому, да, у нас є тимчасова слідча комісія, ми розбираємо там всі ці кейси. У нас є вже навіть кримінальні вироки, дивіться, ну, вони деякі вже і відкриті, якщо хто дивиться судовий реєстр. Тому ми працюємо над цим питанням. Хто вам сказав, що ми не працюємо? Те, що ми про це не пишемо дуже-дуже прям сильно красиво у Фейсбуці, ну, вибачайте, не пишемо. Але ми працюємо над цим питанням. І тому кожен, е- кожен керівник Т Ц К, який намагається брати хабарі, буде притягнутий до відповідальності, покараний і так далі. Більш того, хочу наголосити, що е- працює вже, ну я сподіваюся, вже працює з, з першого листопада цифро, е, цифрова система. Ми цифровізацію намагаємося е, прибрати максимальну корупцію, причому корупцію з обох сторін. З однієї сторони, корупція ж як у нас породжується, ж не так, що йшла людина по вулиці, яка не виконала свій конституційний обов'язок, не прийшла в Т Ц К, і така свята, от ішла, йшла, тут бах, приїхали Т Ц К, і він не каже, дивіться, давайте я вам дам тисячу доларів, або там дві, або три, і ви мене не будете брати. Дивіться, я не виправдовую не тих, не тих. Винні, як і той громадянин, який дає хабаря, так і той представник Т Ц К або іншу правоохоронну структуру, який бере цього хабаря. Я завжди про це казав, буду казати ще п'ять років тому, що єдиний механізм, який це може прибрати, це запровадити цифровізацію і взагалі прибрати будь-де людину, просто і прибрати на всій ділянці. Зараз громадянин України може не приходити в Т Ц К, оновити дані про себе, там, якщо у нього бронювання і так далі, да, там, пройти, <laughs> записатись на В Л К. Десь от яка була раніше історія? Якщо у громадяна України три або більше дітей, або догляд за близькими, він повинен був кожні три місяці ходити до Т Ц К. Да? Воно, брати довідку, йти до Т Ц К, ну це достатньо така Кажуть, складна історія. Але зараз ми взяли всі реєстри, поєднали в єдиний, як то кажуть, ну, не єдиний реєстр, а називаємо так, е, мову професіоналів, це називається інтероперабельність, тобто зробили обмін між реєстрами відповідної інформації. І тепер не треба нікуди ходити. Я от позавчора написав пост у Фейсбуці, мені вже в коментарях пишуть, блін, це реально зручно. У, у якогось там хлопця, який мені писав коментар, каже, дивіться, я тільки збираюся йти в Т Ц К з довідками, що в мене три дитини, бо вони ще не досягли відповідного віку, а у мене вже бах і бронь автоматично переоформ-, ну, відсрочка, переоформилася автоматично. Ну, дивіться, хтось це оцінює, ну, а хтось буде далі ховатися, і ми від цього нікуди не дінемось. <laughs> Дивіться, дивіться, ми, ну, люди, вони просто, звичайний страх, вони не хочуть йти воювати, вони бояться, їх не можна навіть за це засуджувати, розумієте?
Ну і наостанок, у нас буквально три хвилини лишається. А що тоді робити із тим самим телеграмом, про який ви сказали, що це найбільша загроза? Ви як представник, все ж таки, який розбирається в сфері інформаційної безпеки, що з цим робити? Блокувати, не вести, забороняти?
Боже збав. Я, до речі, ніколи не був прихильником е, блокувань е, інформаційних ресурсів. Я взагалі вважав, що суспільство треба виховувати. Але при цьому я розумію, що, на жаль, виховати е, за короткий проміжок часу українців з елементами критичного мислення достатньо важко і складно. Тому я вважав, вважаю, що все ж таки ми повинні запровадити е, максимально е, свою інформаційну пропаганду. Я завжди приводив приклад французів. У них, е, наприклад, на одну Russia Today є чотири їх французьких, що на різних мовах, наскільки пам'ятаю, інформаційних канала. І коли той самий француз потрапляє в інформаційний простір п'яти каналів, або він взагалі там заблукає, як то кажуть, да? Або принаймні він вже почне е, думати, якийсь з п'яти каналів все ж таки каже правду, бо інформація буде, можливо, нерелевантна, тобто не відповідати одній деталі. Ми повинні такими інструментами працювати з нашим громадянином України.
Тобто скасувати телемарафон, виходить, що, і дати простір іншим каналам?
А я про теле... Дивіться, от ви мене намагаєтесь вже другий раз, що вас, по-перше, не казав про Т Ц К, коли ви там сказали, начебто моїми словами, відмотайте, потім послухайте. А по-друге, я не казав слово телемарафон. Чому? Дивіться, ви ж коли так кажете, завтра або навіть через...
Ні, я просто до того, що ви згадали Францію і телеканали, ви сказали, що там канали є.
Дивіться, у мене, я вам, я вам поясню, я вам поясню, як це працює. Через хвилини п'ять мій медіабот почне писати. ФЕДІЄНКО сказав, треба скасувати телемарафон. Дивіться, я ж на цьому вже сам можу уроки вам давати, вибачаюсь. Розумієте? Тому дивіться, про телемарафон я не казав, як і про те, що це шкодить Т Ц К, я не казав, я казав, я казав, шкодить мобілізації.
Так я знаю, що ви не казали, тому я вас про це і запитую.
Ні, дивіться, я такого не казав. Я вважаю, що кількість інформаційних каналів, враховуючи, до речі, ваш, да, їх повинно бути багато, але питання в іншому. Хто з громадян України буде дивитися, наприклад, КШДУ?
Я подивився аналітику, да, Google Аналітик перед тим, як до вас сюди підключитись, для того, щоб зрозуміти, скільки вас дивиться, яка аудиторія вас дивиться, там, яка вікова категорія вас дивиться, скільки вас дивиться з території України, хто не з території України. Ну, поки ще там треба попрацювати. Аудиторія прийде туди, де є якийсь інсайт, де є якийсь скандал, де є якісь ще щось таке, знаєте, що подобається на нашим громадянам. Нашим громадянам, на жаль, подобається, коли хейтять, хейтять владу. Тому дивіться, більше хейтять владу. У вас стане більше підписників.
Я не згодна, що людям подобається, коли більше хейтять владу.
Повірте мені, дуже подобається.
Так ви ж і є влада. Вас хейтити.
Мене хейтять постійно. Якщо, якби ви знали, е, у мене спочатку був підписний медіабот на сто повідомлень за день, але я його вже розширив, бо сто не вистачає. І інколи, вибачаюсь, настільки все перекручено. У нас же країна ще й, окрім Фейсбуку, Телеграму, ще й заголовків. Да? У нас люди читають перші три рядки, далі, в принципі, не читають, бо це ж треба очі опустити, подумати, поміркувати. Заголовка буде достатньо для того, щоб прийняти рішення.
Подивимось, можливо, вдасться змінити заголовки не тільки. Олександре, дякую вам. Олександр Федієнко, народний депутат, фракція «Слуга народу», Комітет нацбезпеки, оборони та розвідки, був сьогодні у нас в гостях.
Дякую.
Друзі, я дякую вам за те, що ви нас дивитеся, за те, що ви підтримуєте. Ну і, звісно, закликаю вас бути активними для того, щоб пан Олександр Федієнко наступного разу міг точно зазначити, а яка ж кількість людей нас дивиться, скільки в нас підписників, які коментарі нам пишуть і так далі. Так що давайте піднажміть на це відео, поставте більше лайків, напишіть більше коментарів, а ще краще відправте це відео усім своїм знайомим, друзям і поділіться в соцмережах. І ми побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.